Я ось е, прочитала нещодавно інтерв'ю одного військового. Він каже, що а, багатьом українцям потрібен лише поштовх, щоб йти захищати Україну. Поштовх куди? Чи є у вас відповідь на це запитання?
Ні, ні, ні. От те, про що я вам говорив, повинна бути здорова пропаганда. Українці готові захищати свою країну. Єдине питання в тому, що коли вони кожен день бачать те, що от зараз відбувається, те, які над ними знущаються, яких принижують, ну от навіщо вводити в законі про мобілізацію якісь санкції? До кого ви вводите санкції? Ви хочете зробити всіх українців злочинцями? Всіх позбавити права керування? А що воно дасть? Воно допоможе? Чи воно ще визове, чи більше негатив до вас? Кому це потрібно? Хто це вигадує? Я вважаю, що ті особи, я говорив ще з двадцять п'ятого грудня, коли був перша редакція закону, що Службі безпеки України потрібно знайти всіх осіб, які розробляли цей проект законопро-, цей законопроект про мобілізацію.
Е, другий, правильно вже, який від уряду?
Перший, спершу, другий там не сильно змінився.
А, від перший. Угу. Угу.
Спершу знайти всіх, хто до цього був причетний. Я нарахував, от знаєте, я уважно прочитав цей законопроект, ось, е, я нарахував десь, мабуть, там було десять різних команд. Тому що, ну, видно, що люди не розуміють на, на військовому обліку. Тим дали, ти займись тим, ти займись тим, ти займись тим, і давай вместе щось ліпимо. І от забросили і відправили.